Зараз поспілкуватися на тему здорового харчування. І так, друзі, сьогодні у нас е, в гостях, я би так сказав, е, саме зараз ми почуємо е, корисні, да, корисні, корисні, корисні поради від е, лікаря, дієтолога, нутриціолога Надія Мазепа вже з нами на зв'язку. Пані Надія, ви тут? Вітаю вас.
Доброго ранку.
Доброго раночку. Давно хотів з вами поспілкуватися. Знає, знаєте, перейшов на дієту. Ось, е, хочу до нового, до, до нового року трохи схуднути.
Ти скажи, яка дієта?
Дієта дуже проста. Значить, я е, п'ю багато води і е, якомога більше вживаю е, фруктів. Ось, наприклад, е, сьогодні буду їсти яблука. Як ви відноситесь до такої дієти?
Мгм. Е, Тобто ви при- е, перейшли на фрукторіанство, так?
Так.
Чи ви, окрім яблук, ще щось споживаєте?
Ну, дивіться, сьогодні, ось е, мені порадила знайома таку дієту, що сьогодні, наприклад, тільки овочі. Е, ой, е, фрукти, я вибачаюсь. Завтра тільки овочі, потім риба, а потім там щось м'ясного можна.
Угу. Ну, це такий спосіб дієти, який м, особисто я рекомендую використовувати е, як тимчасово, та? Не назавжди. Це м, як от іменно дієта називається. Якщо ми це е, вводимо як спосіб життя на постійну основу, то я все-таки рекомендую поступову зміну звичок. І це буде набагато ефективніше для фігури, для здоров'я, для психіки. Тобто от таке. А з приводу води ви молодець.
Дякую. Ось бачите, Світлана, не так все і погано. А скажіть, будь ласка, наскільки здорове харчування важливе для здоров'я людини?
Ну, можу сказати з власного досвіду, оскільки в мене в самої було плюс двадцять кілограм, так, так, в мене було плюс двадцять кілограм, і е, дійсно харчування – це десь вісімдесят відсотків успіху. І я вам скажу три таких е, дуже простих е, методи, які працюють. Зменшити кількість вуглеводної їжі, збільшити кількість води, споживання води і збільшити кількість рухової активності. Це вже допоможе, оцих три фактори, це вже допоможе людині якби запуститись, стартанути і отримати свої перші результати.
Пані Надія, ми говоримо про дієту.
А скажіть,
Дієта, якщо я не помиляюся, виправди, виправіть мене, з якоїсь там мови переводиться як здоровий спосіб життя. Але ми сприймаємо дієту як щось короткочасне, з чого, от, наприклад, там поїсти декілька днів і таким чином скинути зайві кілограми. Чи є якісь зараз актуальні дієти, які б ви могли порадити, наприклад, скинути п'ять до Нового року?
Ну, е, оскільки я з дієтами не працюю, рекомендувати я їх не можу, але які модні дієти – це кето-дієта, білкова дієта, інтервальне голодання, в когось хтось переходить на голодання там один-два дні рази в тиждень. Е, тобто це, знову ж таки, це можна робити як дійсно тимчасово, от як дієта. Але, е, знову ж таки, якщо ми говоримо про організм людини в цілому, не тільки про фігуру, що скинути там до Нового року, до весілля в когось чи там ще до якихось свят, то я все-таки рекомендую, от чесно, особисто від себе, рекомендую від щирого серця звернути увагу на свої звички і поступово починати їх змінювати, розуміючи, яка іменно звичка мішає вашому організмі, вашому здоров'ю, вашій фігурі.
А скажіть, будь ласка, з чого починається ваш ранок і ваш раціон?
Ну, в мене починається день з води, стакан, інколи два стакани води я випиваю, кімнатної температури. Обов'язково в мене є сніданок. В сніданок входить білково-жировий продукт, тобто, наприклад, це можуть бути яйця. І обов'язково він доповнюється клітковиною, там щось з овочів. Тобто повноцінний такий от сніданок, в який в мене входить білково-жировий продукт і клітковина, яка допоможе цей білок і жири, які попали в наш організм, добре перетравити, засвоїти і вивести. І може ще бути, звичайно, як на десерт фрукт або чорний шоколад з чаєм.
Е, Пані лікар, е, ви знаєте, як людина, яка все життя намагається стримати ті кляті кілограми у необхідному мені е, діапазоні, е, я дуже радію дрібницям. Ви знаєте, там болить голова, немає апетиту, багато працювала, з- забула поїсти, чи втомилася і знов-таки апетиту немає. А чи нормальне це явище, коли їсти не хочеться?
Ну, коли, знаєте, коли це десь одноразово, то це, в принципі, нормальне явище. Так, як ви кажете, перевтомилась чи ще щось. Але коли це в людини взагалі пропадає апетит, то там можуть бути якісь багато причин. Тобто це можуть бути питання ферментативної системи, це можуть бути порушення повністю роботи шлунково-кишкового тракту, це можуть бути якісь ментальні, психологічні, можливо, проблеми, можливо, колись там жінка сиділа на якихось дієтах, десь себе обмежувала і тепер боїться харчуватись. Тобто тут може бути дуже-дуже-дуже багато причин, і якщо це тільки десь тимчасово, то це ок, це нормально. Але якщо це на постійній основі, це вже не фізіологічно.
Ну і єдине, що можемо ще додати наприкінці нашої розмови, що дуже важко, дуже важко опанувати себе і перейти на правильне здорове харчування, але, на щастя, є лікарі-дієтологи, які завжди допоможуть підібрати раціон, допоможуть порадою, підтримкою. Тож звертайтеся, друзі, е, ви вже знаєте, до кого е, можна це зробити, до кого можна звернутися. Дякуємо вам. Надія Мазепа, лікар-дієтолог, нутриціолог, була в нашому ефірі. Друзі, якщо ви ще не поснідали, то тепер ваш сніданок має бути обов'язково правильним. Якщо ви вже поснідали, то це не рахується. Е, Можна зробити це вдруге і зробити це та- саме так, як порадила наша фахівчиня. Ну а ми рухаємося далі, не перемикайтеся.